До ситуації на фронтах. От Україна знає про плани Кремля щодо прориву в Херсонській області. Сили оборони розуміють потенційні можливості ворога та готові його знищувати. Це заява керівника Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрія Коваленка. Каже, бажання Москви та її можливості – це різні поняття.
Владислав Волошин долучається до нашої бесіди. Це речник Сил оборони Півдня України. Пане підполковнику, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Отже, маємо розуміти, що відбувається нині на фронтах, але перед тим, як ми перейдемо до оперативної ситуації, безпосередньо на, про збір говоримо, бо зазвичай більшість зборів у нас на дрони, на реби і на автомобілі.
Героям слава.
А тут ми збираємо на міни. Що за міни, пане полковнику, і що ми маємо знати про те, як ви будете їх використовувати?
Ну, е, наші сили оборони Півдня, оперативне угрупування військ Таврія, оголошує збір на якірні річкові міни. Для чого вони, ці міни? Ну, більшість, е, скажімо, е, нашої лінії бойового зіткнення, не більшість, а значна частина лінії бойового зіткнення, лінії фронту, проходить в нас по річці Дніпро, по водній артерії. І ворог намагається постійно форсувати цю річку, висадитись на правий берег і в річковій зоні, де острови розташовані, він намагається здійснити форсування, захоплення плацдарму, а також перекидання сил і засобів для того, щоб продовжити свої дії на правому березі. Для того, щоб зміцнити систему огороджень, щоб зміцнити систему загороджень, ми для того збираємо, оголосили збір на річкові міни. Для того, щоб зміцнити нашу оборону в Херсоні і в Херсонській області, нам необхідно все замінувати.
Вла...
Так, про оперативну ситуацію давайте.
Власне так, зважаючи, от, шановні глядачі, зважаючи на те, що в даному випадку кожен ваш донат піде на, скажімо так, не дуже звичайне винищення ворога, який намагається кудись там ще пролізти, в даному випадку проплисти. Тому от давайте зробимо так, щоб плив він як, як оте, що не ворушиться і пливе по течії, кудись там далі. Про ситуацію от оперативну, так, знову ж таки, на півдні нашої країни, можете детальніше розповісти по напрямкам?
Ну, щодо ситуації на південному напрямку в Україні, вона залишається доволі складною, тому що ворог постійно Ну, з кожним днем нарощує кількість, збільшує кількість і обстрілів артилерійських, і ударів дронами камікадзе, і застосування авіації, а саме нанесення авіаційних ударів по силах оборони України і по прилеглих до лінії бойового зіткнення населених пунктів, пунктах. А також ворог постійно збільшує кількість штурмових дій. Він проводить їх малими групами піхоти, проте доволі інтенсивно і особливо на Новопавлівському напрямку. Уже сьогодні, за минулу добу, верніше, ворог провів більше двох десятків таких бойових зіткнень, і вже сьогодні, починаючи з початку доби, ворог провів теж більше півтора десятки бойових зіткнень. Ворог намагається, противник намагається прорватися до адміністративного кордону з півдня Дніпропетровської області і тому докладає чимало зусиль для того, щоб прорвати лінію нашої оборони. На порівняно невеликому, такому на великій ділянці е, лінії бойового зіткнення ворог зосередив значну кількість сил і засобів і зараз проводить штурмові дії. Це близько чотирьох полків. Їхні штурмові підрозділи ворожі зараз проводять е, штурмові дії на Новопавлівському напрямку, саме в напрямку е, Новополя, Вільного поля, Зеленого поля і ще декількох населених пунктів, які тут розташовані так один біля другого. От ворог намагається прорвати нашу оборону, витіснити сили оборони звідти, сили оборони України і вийти на простір на саме там, де я казав, на адміністративний кордон Дніпропетровської, Запорізької і Донецької областей.
А як же ж оце анонсоване незрозуміле перемир'я, яке досі в пропозиції звучить від Піскова, залишається в силі, пропозиція в силі, незрозуміло що. Виглядає так, що на жодному з напрямків ніхто з ворога не готується до перемир'я, і вони перегруповуються. В яких точках накопичення сил ворога і в живих штуках, і в техніці для вас виглядає найбільш масовим?
Найбільш, скажімо так, ворог зосередився і сконцентрував сили і засоби на декількох напрямках. У нас на Запоріжжі це, як я вже казав, Новопавлівський напрямок, це напрямок біля Гуляйполя, де Високе населений пункт. Він вже сьогодні там теж провів декілька штурмових дій. За минулу добу там було чотири зафіксовано штурмові дії ворога. А також на Оріхівському напрямку, це починаючи від Лобкового на сході і закінчуючи Малими Щербаками на заході, це теж декілька кілометровий, декількакілометрова ділянка лінії бойового зіткнення, де ворог також проводить штурмові дії і намагається прорватися вже декілька місяців і безуспішно на плацдарм, захопити там плацдарм, з якого він може впливати і здійснювати вогневе, вогневе ураження, по-перше, на сам міст, на саме місто Запоріжжя, обласний центр Запорізької області, а також з півночі і з заходу намагатись перерізати логістичні шляхи, які йдуть від Запоріжжя на схід Запорізької області і на Оріхів, зокрема. Тому в цьому напрямку ворог проводить доволі інтенсивні штурмові дії, і тут там точаться доволі запеклі такі бої.
Я акцентую, знову ж таки, увагу наших глядачів на ку ар-коді, збір на річкові міни, і ви можете стати частиною от тих донаторів, які організують цікаве плавання для ворога та у стилі того, що не тоне. Пане Владиславе, стосовно от тих штурмів ворога, про які ви казали, а є якась специфіка нова? Ну от ті самі бансай-штурми, чи ставка на мото і квадроцикли, воно як зберігається чи ні?
Звичайно, ви досить правильне запитання поставили, тому що ворог в цих штурмах намагається досить широко застосувати саме таку легкомоторну, швидку маневрену техніку, як мотоцикли. Два-три дні тому під час штурмів на Новопавлівці ворог втратив близько півсотні мотоциклів, близько півтора-два десятки це квадроциклів і багі. Він в цих штурмах намагається застосувати саме цю техніку для того, щоб швидко переміщатись на полі бою. Крім того, на, коли, наприклад, йде штурм там малої групи, там п'ять-сім піхотинців, які на цих мотоциклах, там три-чотири мотоцикли, один з яких е, оснащений системою РЕБ, для того, щоб прикривати їх, і вони намагаються якнайшвидше добратись до наших позицій і там намагаються закріпитися, і вже далі їх звідти досить важко вибивати. Ця тактика, вона доволі розповсюджена саме в нас на напрямку, адже в нас немає таких, якби у нас степ, немає природних багато різних особливостей рельєфу, тому мотоцикли тут у нас досить така затребувана техніка.
Угу.
Давайте ще проговоримо про артилерію. Чи бачите ви зміни в кількості або в способах використання саме її на вашому напрямку?
Дійсно, і артилерійських, як я вже повторюсь, систем у нас тут доволі багато зосереджено на напрямку. І за кілька останніх днів, і, ну, зокрема, і за минулу добу, ворог значно збільшив кількість обстрілів і збільшив кількість саме в цих обстрілах застосованих боєприпасів. Якщо, наприклад, ну, ще в квітні ми рахували там за день, за добу там триста-триста двадцять обстрілів із застосуванням там півтори тисячі, тисячу шістсот боєприпасів, то зараз вже декілька днів поспіль ворог застосовує близько чотирьохсот обстрілів з артилерії із застосуванням ближче, ну, близько двох тисяч боєприпасів. Це буквально на десять, п'ятнадцять, а то й двадцять відсотків кількість збільшилась. Крім того, збільшилась кількість і застосування дронів камікадзе, якими ворог завдає ударів, заміняючи інколи цю артилерію. І крім того, відсотків на десять збільшилась кількість авіаційних ударів із застосуванням керованих авіаційних бомб і некерованих авіаційних ракет. Наприклад, теж прифронтове містечко Гуляйполе щодня потерпає від цих некерованих авіаційних ракет, і ворог завдає там по ньому близько тридцяти-сорока ударів цими ракетами щодня. Це, ну, фактично зносить з лиця землі це наше древнє місто.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що доєдналися, прояснили ці моменти так по ситуації на півдні нашої країни. Владислав Волошин, це полковник та речник Сил оборони Півдня України. Він був на прямому відеозв'язку. І глядачам спасибі величезне. Більше шістдесяти тисяч вдалося зараз залучити, а це означає, ну, що десь не один десяток, сімдесят, та підказують, не один десяток журавликів Путіна піде досліджувати дно Дніпра і не тільки, та-та-та, в підводних, в плавках.
сімдесят тисяч. Мальчиків в трусиках.
От, дякуємо вам величезне і глядачам спасибі. ку ар-код є дійсним, актуальним і після нашої розмови, тому продовжуйте донатити на знищення ворога.